Добрий день! Вітаємо вас на території здоров'я HealthSpace. Дефіцитні стани лежать в основі багатьох захворювань. Вочевидь, патології з боку шкіри і волосся також не лишаються осторонь цих змін. Євгене Михайловичу, скажіть, будь ласка, дефіцит яких саме поживних речовин може спричинити, ну, наприклад, випадіння волосся?
Дякую, Руслану Олександровичу. Це, як і завжди в нас з вами відбувається, дуже обширне питання, тому що волосинка буде залежати від всього, що відбувається в організмі, але з дефіцитних станів, ну, можна виділити якісь головні, але немає другорядних. Наприклад, всі наші глядачі і всі люди вже знають, що дефіцити заліза відбувається, буде проявлятися одним симптомом, з яких буде випадіння волосся. Але давайте подивимося, зазвичай в нас, по-перше, є віддань моді, да? Тобто це веганство, вегетаріанство. Ті люди, які бентежаться своїм станом здоров'я, вони просто приймають необхідні дода... добавлення вітамінів, мікроелементів для того, щоб не було дефіцитних станів. Але зазвичай зараз ми їмо птицю. Птиця заліза не містить, майже не містить, тому відбувається вторинне аліментарне дефіцити заліза. Не тільки залізо буде визначати випадіння волосся, його, наприклад, дефіцит, це буде впливати ще від концентрації бе дванадцять вітаміну та фолієвої кислоти. Тому що кожна вагітна або жінка, яка народжувала, знає, що під час вагітності вона приймає курсом вітамін бе дванадцять, який впливає на ділення клітин і сприяє нормальному утворенню плода, і фолієву кислоту, яка також впливає на ділення клітини, формування і нервової трубки, і всіх і органів, і систем самої дитини. Тобто залізо, залізо буде впливати на випадіння волосся, тому що його дефіцит – це стан організму знаходиться в гіпоксії. А коли стан організму знаходиться, сам організм знаходиться в гіпоксії, він починає гіпофункціонувати, тобто він не працює на повну свою здатність. І це все буде гіпофункція внаслідок того, що не вистачає цього просто кисню або металу, тобто залізо мається на увазі. По-друге, при дефіциті заліза буде порушення утворення щитоподібних гормонів щитоподібної залози. І це буде вторинна гіпофункція, там вже буде порушення засвоєння поживних речовин в шлунково-кишковому тракті, там вже буде порушення енергетичного пулу печінки, тобто організм повністю впадає в гіпофункцію. Це просто залізо, один елемент. Візьмемо, наприклад, цинк. Цинк, от проста коротенька фраза. Обмін печінки без цинку, без, без цинку, перепрошую, буде порушуватись більше п'ятисот ферментативних реакцій. А печінка в нас контролює білковий обмін, жировий обмін, вуглеводний обмін. Печінка в нас багато що фільтрує, це ми все знаємо, бо все кров приводить до неї поживні речовини, вона все це фільтрує через себе, і печінка надає нам енергетичний пул.
Якщо в нас нема цинку, дуже в дефіциті, а не повністю в нашому раціоні його багато, тобто його треба перевіряти і доводити до нормальних цифр в організмі, буде гіпофункція печінки. Це не захворювання, людина нормально себе почуває, але то може проявлятися сухістю шкіри, випадіння волосся, втрата блиску того волосся, в'ялість, сонливість. Якщо ми торкнемося порушення функції щитоподібної залози саме внаслідок гіпоїфункції, мерзлікуватість, і навіть влітку люди кажуть, мені холодно. Така бліда шкіра, пітливість, немає ні до чого бажання, вони як слабовольні, як притрушені, завжди втомлені вже. Це може бути ознаки гіпоксії внаслідок дефіциту заліза, і це може бути ознаки гіпофункції щитоподібної залози. Ми взяли тільки два мікроелемента. Візьмемо магній, якого в нас в харчуванні недостатньо, але магній знімає м'язове напруження, коли зараз ми під час стресування, у нас йде мікроспазми м'язів. Коли ми починаємо відчувати перевтому м'язової тканини, вона потребує більше енергії. Тобто, якщо ми стресуємо, в нас витрачається енергії більше, а волосинка може не отримувати його. По-друге, магній впливає на утворення меланіну, який нам покращує сон. Якщо не буде нормального сну, в нас порушується гормон соматотропін. Соматотропін впливає на збереження м'язової тканини, а м'язова тканина являє, є собою пасткою для вільних радикалів, який потім за допомогою кровозабезпечення заноситься до печінки, відбувається їх трансформація, руйнування, і таким чином організм сам себе відносно відновлює. Це просто магній. І ми знаємо ознаки дефіциту того магнію. Особливо дітям ставлять синдром неспокійних ніг, коли людина лягає і не може заснути нормально, починає рухатись, нервувати, буде збудженою. Особливо це в дітей. Чому в дітей або в підлітків? Тому що вони активно зростають, їм потрібно більше мікроелементів, їм потрібно більше енергії для того, щоб відповідати своєму віку і розвитку. Дефіцит магнію впливає на утворення мелатоніну, який в свою чергу нам дає нормальний цикл сна, відновлення наших енергетичних запасів, синтезування у нас нормальних гормонів, один з яких є, наприклад, соматотропін. А соматотропін, його дефіцит впливає на втрату м'язової тканини, яка є пасткою для вільних радикалів, з якої потім за рахунок кровозабезпечення ці вільні радикали потрапляють до печінки, де печінка з ними руйнує їх і відновлюється організм сам себе. Тому дефіцит магнію може впливати навіть на гіпофункцію щодо порушення вільних радикалів, відновлення організму. І це ми просто взяли ще й магній.
Євгене Михайловичу, серед тих а, мікроелементів, про які ви говорили, залізо, цинк, магній, а, деякі вітаміни, про які ви говорили, дуже широкої популярності набув цинк у контексті пандемії ковід дев'ятнадцять.
Так.
Тоді на початку а, пандемії йшлося дуже широко про те, що необхідно вживати цинк у дозах, які, ну, іноді перевищували у декілька разів середньодобові дози, для того, щоб в тому числі, як обґрунтування, було зупинити Випадіння волосся.
Так.
Скажіть, будь ласка, за умов відсутності інфікування вірусом, що спричиняє хворобу ковід дев'ятнадцять, чи є сенс вживати цинк як добавку у таких величезних дозах, як це було прийнято тоді пару років тому?
Дякую, Руслан Олександрович. Дійсно, під час інфікування і стану ковідом дев'ятнадцять цинк призначали в великих дозах, окрім того, що він великий антиоксидант, а ще й тому, що він сприяє відновленню нервової передачі імпульсу, тобто він сприяє відновленню смакових, а ви пам'ятаєте, що під час ковіду багато людей жалілися на втрату запаху, тобто і смаку не було, вони втрачали десь на півроку. І от призначення цинку в більших дозах, ніж рекомендовано профілактично, дозволяли ну, з якимось терміном часу там швидше одужувати і відновляти саме смаковий та відчувати запах. Далі, цинк сприяє ще гостроті зору, тобто при дефіцитах цинку людина може не відчувати його, але якщо він, вона бачить малюнок з розмитими межами, то має сенс перевірити себе на цинк або пропити його профілактично. Тривало і приймати надмірні дози цинку не потрібно, тому що кожен мікроелемент, навіть те ж саме залізо, буде подразнювати шлунково-кишковий тракт. І е, треба дивитися на форму того мікроелемента. Наприклад, е, магній, ну, сульфат магнія, він буде дуже погано засвоїтись. Оксид магнію буде дуже погано засвоїтись. Краще брати вже лактати або манати для того, щоб підвищити його біодоступність. Щодо цинку, цинк покращує засвоєння і утворення вітаміну А в печінці. Це впливає на сухість шкіри, на її зволоження і на відшарування. Якщо в людини йде дефіцит цинку, вона може мати тривалу перхоть, і скільки вона не буде користуватися шампунями, все рівно перхоть зберігається. І лікар-дерматолог чухає собі голову, не зрозумів, що відбувається, і людина ніби виконує всі рекомендації, але все рівно постійно відчуває свербіж, дискомфорт і цю присутність. Я не кажу, що перхоть тільки внаслідок дефіциту цинку, це такі поліоз-, ну, не поліоргани, а полі, ем, багато поліетіологічне, тобто багато факторів може впливати на появу лупи, але одним з них може бути просто дефіцит цинку, виразний дефіцит цинку.
Етіологічне.
Тому приймати його можна профілактично, це не є проблема. Під час захворювання, особливо вірусними захворюваннями, має сенс призначити його трошки більше, але не потрібно його збільшувати тривало, тому що буде побічна дія і отруєння.
Угу. Так, і, до речі, дуже поширена скарга як побічна дія надмірних кількостей цинку, це передусім нудота, яка дуже у багатьох людей спостерігалася під час ковід дев'ятнадцять на фоні прийому надмірних доз цинку.
Так, так, так. Так, тому що занадто, то не здраво, тільки на короткий час за потребою для того, щоб пришкодити, пришвидшити одужання людини.
Ще дуже розповсюджений нутрієнт, який використовується як добавка до харчування, це омега три поліненасичені жирні кислоти.
Так.
Як вони впливають на здоров'я волосся?
О, то, то дуже цікаве і запитання, і додаток. Добавка омега-ненасичені кислоти, їх багато виробників, але краще дивитися, щоб вони були зроблені дійсно з океанічних риб, з холодних океанів, морів, для того, що то вищої якості. Але торгові марки ми зараз не будемо е- обговорювати, ми просто, просто скажемо в двох словах, що відбувається. Омега-ненасичені жирні кислоти впливають, по-перше, у нас мозок харчується не глюкозою, у нас мозок харчується жирами. Тому недостатність омега три впливає на діяльність мозку. У нас гормональна система, статеві гормони виробляються внаслідок присутності холестеролу, який утворюється внаслідок холестерину. І омега три сприяє покращенню якості і кількості, ну не збільшує багато, але якість гормонів, особливо статевих, залежить від наявності омега-ненасичених жирних кислот. Вони мають протизапальну дію. Їх часто призначають при запаленні, аутоімунні процеси в кишківнику призначають омега три. Для відновлення призначають омега три. При кардіологічних патологіях призначають омега три, тому що серце в нас також харчується жирами. Жири дають багато енергії. Люди, які займаються професійним спортом, коли вони помічають, що немає приросту м'язевої маси, наслідок колись навчили обмежити жири. Ні, жири повинні заходити, тому що буде гіпофункція і не утворюються статеві гормони. Тому омега три дуже використовуємо. Також вони входять в склад шкірного сала, який нам дозволяє затримувати вологу в шкірі і робити її більш еластичною. В жінок з передменопаузою рекомендоване прийняття періодично омега три для того, щоб покращити і зберігати стан шкіри. Кожна жінка полюбляє, щоб її шкіра була більш така блискуча, еластична, але з часом зміни відбуваються вікові, і омега три дозволяє це підтримувати.
Мгм. Дуже дякую, Євгену Михайловичу, за ваші вичерпні відео.
Будь ласка.
Бажаємо всім здорового волосся і здоров'я в цілому. До нових зустрічей!
Дякую. Будьте здорові.